Разом граємо мову розвиваємо, зустрічаємо весну. Як Соломійка з гавчиком весну зустрічали та жінок зі святом вітали. Вранці до кімнати Соломійки зазирнув сонячний промінчик торкнувся носа маленького песика гавчика, який спав на своїй улюбленій лежанці. Раптом крізь вікно долинув дзвінки з пів пташки. Весна прийшла, прокидайтеся всі. Гавчик прокинувся. А! Весна прийшла! Ой! Нарешті я вже скучив за сонечком. Соломійка здивовано прислухалася за вікно і справді лунала весела пісня синички. Вона подивилася у вікно. Як гарно, сонечко світить, сніг майже розтанив!» Гавчику, це означає, що скоро повернуться птахи з вирію. А ха! А давай промовимо чистомовки! А, а. Звісно, давай. З ними і день починати веселіше. Чистомовки для малят. На, На, на вже прийшла до нас весна. Повторимо на на, на вже прийшла до нас весна. Хи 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 скоро повернуться птахи. А тепер разом х, хи х скоро повернуться птахи. Ні. Ні, ні. Ми розвісимо шпаківні. Повторимо ще раз ні, ні, ні. Ми розвісимо шпаківні. Ну, ну, ну дуже любимо весну. Повторимо ну, ну, ну. Дуже любимо весну. Соломійка швиденько вдягнулася і з песиком побігла на двір. Ми повинні підготуватися. Скоро з теплих країв повернуться птахи, і їм потрібна допомога. А, я також хочу їм допомогти. А що ми можемо зробити? А, а, Наповнити годівнички, а ще повісити шпаківні. Соломійка принесла зернятка, а гавчик допоміг їй насипати їх у годівничку, яка висіла на гілці старої яблуні. Потім вони розвісили на деревах шпаківні, які зробив тато Соломійки. Ось тепер птахам буде затишно та смачно. Соломійко, давай пограємо в гру та пригадаємо, які птахи з нами зимували, а, а які відлітали до теплих країв. Згодна, розпочинай! Дидактична гра птахи. Малята, давайте пригадаємо, які птахи залишалися з нами взимку, а які відлітали у теплі краї. Перед вами будуть з'являтися птахи. А ви будете визначати та називати, які вони? Зимуючі чи перелітні. Горобчик. Він зимуючий чи перелітний. Так, він зимуючий птах, адже ми взимку його підгодовували. Дикі качки. Вони зимуючі або перелітні? Так, вони перелітні, адже взимку замерзають водойми, і їм нема чим харчуватися. А ворона. Так, вона зимуюча. Голуб. Він зимуючий чи перелітний? Звісно, він зимуючий. Ластівка. Вона зимуюча чи перелітна? Так, ластівка, перелітний птах. Адже вона харчується комашками, а взимку вони всі поховалися під кору дерев. Дятел, він зимуючий чи перелітний? Розумнички, він зимуючий. А це хто? Так, це лелека. Він зимуючий чи перелітний птах. Звісно, лелека це перелітний птах. А синичка, вона зимуюча чи перелітна? Так, синичка зимуючий птах. Цікаво, а до яких птахів відноситься сорока? Вона зимуюча чи перелітна? Звісно, сорока зимуючий птах, і ми дуже часто її могли побачити в наших парках. А це що за птах? Це шпак. А він зимуючий чи перелітний? Молодці. Це перелітний птах. Ми для нього навесні вішаємо в шпаківні, а взимку. Йому немає чим харчуватися. Раптом Гавчик підстрибнув, наче щось пригадав. А, я ще щось згадав! Скоро восьме березня. Це ж свято наших мам і бабусь. Потрібно підготувати для них подарунки. Ой, а що ми їм подаруємо? Може, я їм принесу свою улюблену кісточку? Гавчику, кісточка це чудово, але ми краще зробимо гарні листівки. А ще можна зібрати перші весняні квіточки. І вони вирушили до лісу. Де на сонячній галявині між залишками снігу вже виднілися проліски. Соломійка захотіла зірвати кілька ніжних квіточок, але синичка, що сиділа на гілочці, стурбовано защебетала. Не можна рвати правоцвіти, вони дуже ніжні і занесені до червоної книги. Соломійка зупинилася і замислилася, а гавчик здивовано нахилив голову. А чому? Ау, ау. Бо цих квітів дуже мало, і якщо всі будуть їх зривати, то вони можуть зникнути. Гавчик задумався. Значить, ми будемо просто ними милуватися. Ау. І нікому не дамо їх рвати. Ау. Молодець, гавчику, вони такі гарні. А давай разом з малятами спробуємо розповісти, якими бувають весняні квіти. А, а. а допоможе нам в цьому гра, яка так і називається Квіти які. Дидактична гра. Квіти які. Малята, давайте разом спробуємо з'ясувати, якими бувають наші квіточки. Квіти які? Вони ростуть навесні, тому вони весняні. Повторимо разом весняні квіти. Квіти які? Якщо визначати їх за кольором? Так, вони різнокольорові. Повторимо різнокольорові квіти. Квіти які будуть, якщо їх понюхати? Так, вони будуть запашні. Повторимо запашні квіти. А ще квіти, якими бувають? Так, чарівними. Скажемо разом. Чарівні квіти. Ми краще намалюємо проліски на листівках. Ах! А я буду допомагати! Ах! Я можу лапкою зробити відбиток на листівці. Ах! Ах! Це буде гарний візерунок. Ах! Чудова ідея! Вони побігли додому готувати подарунки. Соломійка намалювала ніжні проліски тюльпани та сонечко. А гавчик уважно спостерігав. Потім він акуратно вмочив свою лапку в жовту фарбу та залишив веселий відбиток на листівці. Коли все було готово, Соломійка розклала листівки на столі і радісно промовила. Ось і готово. Я так втомився. Тоді давай відпочинемо і потанцюємо. Згоден, тож музику вмикаємо та танцювати розпочинаємо. Завесіло все до Восьмого березня вони урочисто вручили свої подарунки мамі й бабусі. Які гарні листівки! Ви молодці! Це найкращий подарунок. Гавчик підняв голову і голосно загавкав. гав ам А мої лапки теж допомагали! Гав-гав! Всі засміялися, а гавчик радісно завиляв хвостиком. Весна принесла не тільки тепло, а й багато радості для всіх.